Мене звуть Гарапко Юрій, я фельдшер екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Закарпатської області. Сьогодні я розкажу вам про виконання внутрішньом'язових ін'єкцій. Внутрішньом'язові ін'єкції виконують, тому що медичний засіб починає швидше діяти, ніж використання пігулок. Також використовують їх, якщо не можна ввести медичний препарат іншим способом. Медичний препарат вводять, як правило, у 2 мл, 5 мл або 10 мл. Їх внутрішньом'язово зазвичай не розводять, колять чисті. Також для того, щоб ввести внутрішньом'язово препарат, нам потрібно підготувати шприци, двойки, п'ятерки, десятки. Максимальна доза, яку ми можемо вводити, це буде складати 10 мл. Для того, щоб ми почали внутрішньом'язову ін'єкцію, нам обов'язково потрібно приготувати собі набір, який буде складатися з етилового спирту, також буде складатися з антисептика, яким ми будемо обробляти рукавички та руки, також буде складатися із чистих стерильних шприців, медикамента, який ми будемо колоти, декілька ватних кульок, змочених спиртом, також стерильні ватні серветки, які теж змочені спиртом, і чисті рукавички. Також нам потрібно на всякий випадок взяти стерильний пінцет. Перед тим, як почати ін'єкцію, людина, яка буде проводити ін'єкції, повинна добре вимити руки з милом, також під проточною водою, також руки висушити чистим полотенцем або чистою серветкою. Далі руки потрібно обробити антисептиком обов'язково. Антисептик добре розтерти по поверхні рук. Потім можна одіти чисті рукавички. Рукавички одягати обов'язково, тому що, щоб не заразити себе і пацієнта, якому будемо колоти, сторонньою мікрофлорою. Перед виконанням внутрішньом'язової ін'єкції пацієнта потрібно психологічно заспокоїти та підготувати до виконання внутрішньом'язової ін'єкції. Потрібно пацієнту так само пояснити суть виконання та правильність виконання ін'єкції. Далі потрібно вибрати місце, куди ми будемо робити внутрішньом'язову ін'єкцію. Їх є три, зазвичай вибирають верхньозовнішній квадрант сідниці. Тоді пацієнт лягає на живіт. Якщо ми будемо виконувати маніпуляцію у передню зовнішню поверхню плеча, тоді буде пацієнт сидіти у нас. Також можна виконувати маніпуляцію у передній зовнішній квадрант стегна. Тоді пацієнт буде лежати на спині. Найчастіше виконують місце укола буде верхньозовнішній квадрант сідниці, тому що там м'яз великий і медичний засіб добре застосовується, засвоюється. Лягайте, будь ласка.
У пацієнта так само потрібно запитати, чи є в нього алергічні реакції на якісь препарати. Так само потрібно запитати пацієнта, чи йому робили колись подібний медичний засіб. Далі просимо пацієнта трохи спустити штани з одного боку, у який ми будемо робити внутрішньом'язову ін'єкцію. Досить. Досить. Все, руку. Далі умовно ділимо сідниці на 4 квадрати. Виконувати внутрішньом'язову ін'єкцію будемо у верхньо-зовнішній квадрат сідниці, тобто або сюди, або у друге місце. Потрібно пропальпувати, чи немає якихось абсцесів або якихось інфільтратів на сідниці. Якщо все добре, нічого немає, синців, абсцесів, тоді ми можемо почати готуватися до введення. Беремо медичний засіб, який ми будемо вводити. Обов'язково дивимося срок дії препарату, чи препарат у нас добрий. Якщо препарат добрий, тоді ми беремо стерильний ватний тампончик, обробляємо спиртом і відкриваємо. Далі беремо шприц. У нашому випадку це буде двоєчка, тому що препарату небагато. Відкриваємо, набираємо препарат у шприц. Набрали. Видавлюємо залишки повітря шприца, щоб ніякі залишки бульбашок не залишалися у шприці. Далі беремо чистеньку голку стерильну, відкриваємо і надіваємо на муфту шприца. Шприц ми собі підготували, далі нам потрібно обробити місце, куди ми будемо вводити препарат. Для цього ми використовуємо або ватні кульки, змочені спиртом, або серветки стерильні, які так само змочені 70% метиловим спиртом. Відкриваємо першу серветку, обробляємо місце ін'єкції 10 на 10 см. Добре. Відкриваємо другу серветку, обробляємо місце ін'єкції 5 на 5 см. Далі, після обробки місця ін'єкції, беремо шприц в руки, відкриваємо ковпачок. Двома пальцями лівої руки роздвигаємо шкіру на сідницях. Права рука, мізинець має притримувати муфту голки. Три пальці мають бути, два пальці мають бути на поршні шприца, один палець вказівний буде на самому поршні. Вводимо під кутом 90 градусів на глибину приблизно 2/3 голки.
Повільно вводимо. Далі, притискаючи ватною кулькою, різко видьоргуємо голку. Декілька хвилин притримуємо ватний тампончик для того, щоб лікарський препарат не витік. Після виконання внутрішньом'язової ін'єкції шприц використаний нам потрібно викинути в контейнер, у якому знаходиться дезрозчин, щоб дезактивувати даний медичний прилад. Дома використаний медичний засіб краще замочити, наприклад, якщо є вдома етиловий спирт або інші деззасоби. Замочити приблизно на 2 годинки, після чого медичний засіб обов'язково в закритому вигляді можна викинути. Також на дому, якщо робити внутрішньом'язову ін'єкцію, потрібно запитати пацієнта, чи робили йому колись внутрішньом'язову ін'єкцію лікарі у закладі медичному. Перший раз медичний засіб повинні вводити лікарі у спеціалізованому медичному закладі. Якщо ніяких алергічних реакцій, ніяких побічних дій на даний препарат у пацієнта не було, тоді із дозволу лікаря, якщо лікар сам приписав, що вдома може хтось із родичів вводити медичний засіб, можна виконувати медичну маніпуляцію і вдома, лише за згодою лікаря. Також обов'язково не займатися самолікуванням і медичні препарати колоти лише під назначенням лікаря.